Харків, метро Ботанічний сад. І саме тут знаходиться єдиний вегетаріанський заклад, де можна скуштувати піцу без глютену, лактози та з вегетаріанською ковбасою. А ще долму, бургери чи лазанью, звичайні нам страви, але зі своєю особливістю. Вегамріта – вегетаріанські заклади, всі страви в меню збалансовані та розроблені разом з нутриціологом. А для тих, хто слідкує за своїм харчуванням, біля кожної позиції є ка бе же у. До речі, це ще єдиний заклад в місті, де власноруч вирощують мікрогрін. Його можна замовити на доставку або придбати на місці. Адже це не тільки кафе, а й міні-маркет, де можна купити хліб, солодощі, ковбасу, різні крупи, борошно чи локшину, яких не знайти в звичайних магазинах. Заклад розташований на проспекті Науки п'ятдесят два біля метро Ботанічний сад. Зручна локація та просторий зал дають можливість не лише завітати на обід чи вечерю, а й проводити тут бранчі, різні івенти та майстер-класи. Харків'яни, а багато в нас вегетаріанців? Пишіть в коментарях.